Енергетична безпека в умовах війни є надважливим питанням для Тростянецької громади. У лютому двадцять третього року на даху дитячого відділення міської лікарні встановили першу сонячну електростанцію. Допомогла закладу це зробити Швейцарська конфедерація у рамках впровадження європейської енергетичної відзнаки. За словами інженера-енергетика Сергія Федченко, робота сонячної електростанції допоможе не лише економити кошти, а й підвищить безпеку енергопостачання медичного закладу.
Сонячний ясний день ця сонячна станція повністю забезпечує двоповерховий корпус. На початку цього року, чотирнадцятого лютого, була здана в експлуатацію перша сонячна електростанція, яка знаходиться там за вашими спинами на дитячому двоповерховому корпусі потужністю сорок п'ять кіловат. В сонячний ясний день ця сонячна станція повністю забезпечує двоповерховий корпус електроенергією. В сонячні дні беремо, відключаємо електромережу і не платимо п'ять з чимось за один кіловат, а користуємося своєю безкоштовною сонячною, сонячною електростанцією. Коли в нас не буде електромережі, не буде працювати, не дай Бог, аварійний генератор, і навіть не буде деякий час світла, то завдяки акумуляторним батареям декілька годин напруга буде подаватись на дитячий корпус.
Побачивши перспективу, місто вирішило додатково встановити сонячну електростанцію на покрівлі корпусу стаціонару потужністю в шістдесят три кіловати. Резервне джерело електропостачання для медзакладу допоміг придбати німецький фонд міжнародного співробітництва джей зет.
В середині травня була пущена в експлуатацію ось ця сонячна електростанція на даху стаціонарного корпусу. Вона трошки потужніша, її потужність шістдесят три кіловати. Інвертори знаходяться на горищі, а сонячні панелі ви маєте можливість бачити ось тут. Особливість цієї сонячної станції, вона так само, як і, на, і попередня, у ясний сонячний день повністю вистачає її для живлення стаціонарного п'ятиповерхового корпусу, на даху якого ми знаходимося.
Встановлення сонячних панелей забезпечить безперебійну роботу відділення стаціонару та модульної поліклініки.
Триматися тільки на одних проводах від Сумиобленерго — це, ну, дуже небезпечно. Треба мати свої джерело енергії, це і генератори, це і сонячні панелі. Ця вся лікарня від Сумиобленерго запітана на потужність сто двадцять кіловат. Тобто, щоб повністю цю лікарню забезпечити, треба сто двадцять. У нас є сто шість. Ну, при якісному сонці, да, коли воно світить. Звісно, коли там пасмурна погода, це менше, але як от влітку, це майже повністю лікарня забезпечена енергією сонця. Замість купляти її в Сумиобленерго і видобувати її там з якихось атомних станцій і тому подібне.
Як зазначає інженер-енергетик Сергій Федченко, за попередніми розрахунками міська лікарня вже зекономила більше ста тисяч гривень.
Я переконаний, що за цією технологією майбутнє, оскільки енергоносії, по-перше, дорожають з кожним роком, по-друге, вони вичерпуються і колись вони вичерпаються зовсім із земельних надр. А, а по-друге, вони, як я вже сказав, первинним джерелом електроенергії є сонячна енергія. А сонце, будемо сподіватися, буде світити завжди.
Встановлення сонячних електростанцій дозволить лікарні значно економити витрати на енергоресурси та допоможе частково забезпечити роботу медзакладу під час аварійних відключень. Діана Овчаренко, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.